Вітаю, друзі! Прибув до нас такий автомобіль. Це в нас Hyundai Ioniq 5 2022 року. Батарея 77 кВт, повний привід. Продавався цей автомобіль в нас на каналі в дорозі за 15 тисяч доларів. Можу вам з певністю сказати, що це була одна з наших кращих покупок. Ну і відповідно для клієнтки, наголошу, теж дуже повезло з цим автомобілем. 3 місяці назад ціни були набагато нижчі, ніж зараз. Цей коштував, ми його продавали за 15 дорозі, зараз на сьогоднішній день за 16,5 такого, певно, що не вийде купити. Це у нас комплектація йде чистий сел, фулова оптика, перед-зад, шкіряний салон, повний привід. Зараз вам трошки більш детально покажу. Супер лайтові пошкодження. У нас підсилювач цілий, радіатори цілі. Постраждав капот, а також права фара. Ну і бампер. Ліва фара в нас ціла. Ця штучка — це у нас плівка. Фара абсолютно ціла. Трошки згодом покажу вам стан бампера. Коротко по цінах розкажу, по запчастинах. З цим автомобілем буде два відео. Це відео перше, просто вам покажу і розкажу. І наступне відео буде з відновленням. Ремонт буде простенький та швидкий. Це точно такий же автомобіль, як був в мене, тільки цей повнопривідний. Покажу вам салончик. У нас автомобіль також на світлому шкіряному салоні. Ось такий вигляд має, грязний, супер, пупер грязний. Ось їздила явно якась жіночка чи дівчина. Куча бльосків, заколок. Надіюся, в неї вдома чистіше, ніж в її машині. Так, такий у нас вигляд. Ну, це все відмиється. Є невеличкі пошкодження на картах. Тут це все зробиться. Також у нас ця карта пошкоджена, замазана якимось, не знаю, якоюсь фарбою чи чим, не зрозуміло. Замінимо. Що у нас пробіг 76 тисяч кілометрів. Ох, як я вже давно не їздив на п'ятому Іоніку. Такий стан у нас має задній ряд теж. Грязнюча така, що ну.
Хлопці з хімчистки не зрадіють, звичайно, від такого салону, але після хімчистки він буде як новий. З таких зразу мінусів. Ой, стоїть секретка, а гайки немає, щоб викрутити. Придеться щось хімічити. Так, задні, покажу вам, що ззаді. Задня частина у нас абсолютно ціленька. Звичайно, що електробагажник. Зарядка, яка у нас не буде працювати, але, до речі, ці зарядки можна відправити, є в Києві фірма, яка переробляє. Вона вам встановить свій блок. По-моєму, 5000 гривень це буде коштувати, і у вас буде зарядка на 32 ампери. Що тут у нас тут? Носки, бутилки, пакетики, ремкомплект є, немає вітуеля, аптечка якась є. До речі, зараз ось такий ремкомплектик, не такий, як в ВВшці. Проушина. Ну, певно, якась дівчина-альпіністка якась була. Ну, менше з тим. Як на мене, варіант просто супер. Я думаю, з ремонтом в якихось тисяч 18, 18 500 буде зроблено все в ідеал. Тут маємо таку косочку невеличку. Тут така вм'ятинка. Це все робиться без покраски. Це все дрібниці. Так же само у нас тут всі направляючі цілі. Капот в зазорах. Ну, він не до кінця закритий, але тільки що закривав, то був в зазорах. Кажу, ремонт буде просто мінімальний. Мінімальний і швидкий. Тут у нас все абсолютно ціленьке. Ось такий вигляд має. Тут у нас порожньо. Да, на сьогоднішній день за таку машину 15 тисяч доларів це, ну, просто рахуйте дарма. Вже вам такий спойлерок зроблю. Фарку прикупили за 700 доларів. Завтра вже автомобіль відправиться на рихтовку капота. Думаю, вдасться його врятувати. Не хотілося б купувати новий.
А по бамперу зараз я вам його підзніму, скажу свою думку. Ну і будемо завершати вже на цьому відео наше. Ось такий у нас має вигляд і стан бампер. Майже всі деталі пошкоджені, всі частини. Нижня, середня, ДХОшка побита. Ну, одна ДХОшка ціла. До речі, така ДХОшка коштує $350. Парктроніки в нас. Ну, проводка у нас вся присутня. Зараз вам покажу з цієї сторони. Радари в нас є. Роз'єми. Я не знаю. 2 дні обдзвонював розборки. Не було адекватної пропозиції по ціні. Щось там в районі 2600 хочуть за бампер, ну це дуже дорого. Тим більше ще й навіть не в колір. Я думаю, зберемо по запчастинах просто його. Головне, що радар і проводка є. ДХОшку одну докупимо. Плюс одна жалюзя ціла, одна під заміну. Я думаю, вдасться дешевше зробити це все діло. На свій Іонік я тоді знайшов бампер, коли зложував за $1600. Ну, 2600, як на мене, це дуже дорого. Зараз вам покажу фарку. Ось така от у нас фара. Абсолютно ціленька. Всі кріплення, все на місці. $700. До речі, для тих, хто буде збирати для себе автомобіль сам, особливо там по фарах, по радарах, по всьому. Дивіться, які у вас фішки. Якщо у вас на фарі синя фішка, вам треба така сама фара. Так же само йде з парктроніками. З парктроніками, з радарами. Ось. Не знаю вам як приклад. Відкуди це відщипнуть. Коротше, на радарах, на парктроніках так само. Тут є фішка і є 5 кольорів. Вам треба фішки саме такого кольору, як у вас. Так що таке, зложувати Іоніка, я вам скажу, тяжче, ніж і V6. Потрібно дуже багато знати таких нюансів по автомобілю. Зараз вже підкину цю фарку, щоб автомобіль міг заїхати на рихтовку. А вже результат вам відремонтований бампер. Ну, весь ремонт буде в другій частині. Так, на сьогодні все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Буде в описі до відео ссылка на нього, посилання. Там ми публікуємо автомобілі, які є в дорозі. Також підписуйтесь на YouTube.
Пишіть якісь коментарі, якщо вам цікавий такий контент. Також пишіть свою думку, дорого чи дешево це за такий автомобіль. Нагадаю, повний привід. Це дуже важливо. Я вам в наступних відео про EV6 і про Ioniq 5 розкажу про як працює в них повний привід. Дуже круто зроблено. Таким автомобілям, як Tesla, взагалі далеко до Hyundai і до Kia. Дуже класно реалізовано, різні режими є повного приводу. Але вже більш детально розкажу в наступних відео. Все, до наступних включень.